Ось привіт, друзі, як ви можете побачити, я зараз граю за Джинджер. Так. І з вами, як завжди, я, Кітозавр. Усім привіт. Я сьогодні граю за Джинджер. Того, що мені ще треба грати за Джинджера, потім за Коула, а потім за Бабет. Так, я граю і дуже хочу швидше пограти, швидше все зняти, завтра випустити відео з Руді. А можливо, випущено його навіть сьогодні, але просто пізніше. Через годинок, напевно, 3-4. А потім випущу відео з Руді через годинок, напевно, 3-4, кажу. А потім мені доведеться робити ще щось. Ну, не знаю навіть що. В принципі, відео доволі виходять короткі, тобто по ну, було 18 хвилинок, як я грав за Йота, потім ще півгодинки десь за Руді, в принципі. Ну, нічого, нічого. Луя, Ята. Ну, <laughs> просто ну, два друга, навіть коли твістеди разом. Можливо, зараз мені якраз. Можна якраз. А, нічого не працює. Можна якраз, кажу, на прев'ю, якщо загрити обох. Перше. Де мені другого взяти? А я все це. А це вже було не дуже добре. А ось другий. Треба на прев'ю. На прев'ю. Я сподіваюся, було якийсь нормальний кадр хоч один. А зараз я постараюся якби зіграти знову. Що ж, і якби я знову у грі. Це була просто така тестова гра, але мені дуже пощастило на монстрів, тому хотілося зробити прев'ю. Також я взяв якогось кета з рандомного сервера, щоб пограти. Хоча краще він взяв Ві, звичайно, але нічого страшного. Нічого страшного. Він узяв собі Астра, в принципі, не знаю навіщо. Але мені, якщо чесно, не дуже цікаво. Що ж, Кет, давай. Так. Що ж, беремо це, потім це, відразу мінус машина. Тихо, тихо. Щось мені не щастить.
Постараюся зараз просто утекти. Так, все, ми утекли. О, шоколадка. Так. В принципі, все добре. Крім того, що я зараз можу померти. Так, все дуже добре. Зараз без жартів. В принципі, я знайшов машину. Я можу її полагодити. Це добре. Угу, survival. Багато поверхів. В принципі, я знаю. Так. Лагодимо просто зараз машину. У мене 3 екстракти і, здається, 4 або 3 skill check, я вже не пам'ятаю. Чесно кажучи, але це нічого страшного. Так. Оп. Усе, в принципі. Зараз. Де там? Дякую. Лагоди, лагоди. І швидше. Доволі повільно. На серце. Не щастить доволі, але нічого. Ну, Денді як завжди. Денді як завжди. Просто як завжди щось хоче нам утюхати і піти собі далі своєю дорогою. Що ж, хочеш — роби. Не хочеш — не треба. Що ж. Ну, я дуже сподіваюся зараз, щоб дожити до четвертого поверха і не померти. Померти так швидко мені не дуже хотілося. Так. Так. А. Прикольно. Чуть не помер просто на ровному місці. Знову заговорився і не побачив капсулу грошей. Треба частіше дивитися на підлогу, що я хватаю. Ну, в принципі, готова ще одна машина. Так.
Я лагоджу, в принципі, машину. Це добре. Зараз ми долагодимо цю машину. І тоді усе буде готово. А, ні, це не останнє. Це доволі неприємно. Так. В принципі, зараз ми долагоджуємо цю машину і ще знаходимо наступну. І готово. Ми все зробили. Ж пішли. Там ховається від Твістеда. У нас навіть однакові трінкети. Це, в принципі, добре. Давай, лагоди вже. Давай. Чудово. Лагодимо. Доволі чудово, в принципі. Так. Ми долагодимо. Навіщо ти дав мені стаміну зараз, якщо ти міг мені дати її потім? Ну добре. Мені би так достатньо було стаміна. Так. Ну, технічний опит. Це найкраще, що от можна зараз взяти. Бо щось рандомне не дуже хочеться взяти. Справді, ну, справді, а якщо не пощастить. Так. Чекаємо зараз. Ага. Я хочу дізнатися, що роблять нові предмети. Ну, в принципі, добре. Це доволі хороша пропозиція. Ну, я б міг йому зараз розповісти, але нема коли. Якби нема коли. А коли. Так, піднімаємося нагору. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вона мене не вбила. Неприємно доволі. Так, ну зараз ми долагодимо цю машину, думаю. І можна тікати до наступної. Я взяв собі тімейта, щоб його можна було когось вилікувати, але я сам вже всі серця в собі витратили мої монстри. Тихо, спокійно.
Ну і в принципі все готово. Долагодимо цю машину. Так, зараз ми долагодимо цю машинку. А він там попі-поп. Випиває. В принципі, все добре, все нормально. Так. Так. Тихо, тихо. This ever up. Ну що ж, дорогі друзі, усім до побачення. З вами був Кітозавр, ставте лайки і підписуйтесь.